Вправа 1031. На малюнку 23.12 зображено графік залежності маси М у кілограмах відра з водою від об'єму В у літрах води у ньому. Знайдіть за графіком. Перше завдання – масу порожнього відра. Щоб знайти масу порожнього відра, давайте на графіку поставимо, а чому ж дорівнює маса тоді відра з водою, якщо наш об'єм води дорівнює нулю, тобто ми ще воду не налили у це відро. То ми бачимо, що у нас точка В у нас дорівнює нулю, а маса дорівнює 2 кг. То ми запишемо, що маса порожнього відра буде, якщо В дорівнює, пишемо 0, то записуємо маса М дорівнює 2 кг. Є? Це і буде маса порожнього відра 2 кг. Друге. Маса відра, в якому 4 літри води. Ну що ж, давайте проведемо тоді лінію. Якщо об'єм тоді у нас дорівнює 4 літри. Проводимо. Так, до графіку з перетину. Ну, а потім від перетину з цією точкою до осі, там, де в нас маса. Є? Ну що ж, ми бачимо, що у нас вийшло 6 кг. Записуємо тоді, що якщо об'єм В дорівнює 4 літри, то маса М дорівнює 6 кг. Є? Третє. Масу 1 літра води. Ну, щоб знайти масу 1 літра води, ми можемо знову взяти зараз лінійку і провести. Якщо ми нальємо 1 літр води, то яка буде маса відра з водою? Отже, проводимо тут лінію до точки з перетину. Так, потім опускаємо перпендикуляр на вісь, там, де у нас маса. Бачимо, що в нас вийшло 3 кг. То ми пишемо тоді перша дія. Якщо В дорівнює 1 літр, то маса відра з водою буде дорівнювати 3 кг. Але це маса і відра, і води. То друга дія, щоб знайти масу тоді 1 літра води, ми від 3 кг мінус 2 кг це маса порожнього відра, це буде 1. В дужках пишемо чого кілограм, це буде маса 1 літра води. Є? Ну і четверте. Об'єм води у відрі, якщо маса відра з водою 8 кг. Це просте завдання. Ми беремо лінійку і проводимо лінію. Якщо маса відра з водою дорівнює 8 кг, то ми проводимо тоді лінію до перетину з нашим графіком. Так, є. Ну, а потім опускаємо перпендикуляр на об'єм. Є. Ну що ж, ми бачимо, що наш об'єм тоді складає 6 літрів. Записуємо, що М дорівнює 8 кг, якщо записуємо об'єм води В дорівнює 6 літрів. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, знайдіть за графіком перше. Маса порожнього відра. Пишемо 2 кілограми. Є друге. Масу відра, в якому 4 літри води. Записуємо 6 кг. Далі масу 1 літра води. Записуємо третє. Це 1 кг. І четверте. Об'єм води у відрі. Якщо маса відра з водою 8 кг, пишемо 6 літрів. Є.